Це не моя ідея, вже були книгарні, кав'ярні до нас. Ну, заради бізнесу у нас мав бути на Хрещатику не напис, аби не російською, а обмінник валют, бо це приносить більше грошей. Якщо ви порівняєте топ продажів «Сенсу» і топ продажів будь-якої іншої книгарні, то ви побачите у нас набагато більше українських авторів, набагато більше складних тем. Ідея була взагалі створити простір для того, щоб об'єднати десь спільноту мікрорайону. Ну, в майбутньому я хочу бути собою. Ось, це для мене головне. Вітаю, мене звати Олексій, я засновник книгарні «Сенс». «Сенс» для мене – це про місію розвитку української культури і української ідентичності в Україні. У 2021 році, коли ми шукали назву для проєкту, в фіналі було дві назви – «Сенс» і «Закладка». І «Сенс» переміг. Насправді з невеликим відривом в двох фокус-групах 60 на 40 всього-навсього. І тоді це слово не було таким популярним, як сьогодні. Але я думаю, що екзистенційна криза, яку викликала велика повномасштабна війна, вона підштовхнула людей до пошуку сенсів. Не просто так книжка Віктора Франкла називається «Людина в пошуках справжнього сенсу», бо знову у нього була екзистенційна криза в таборі. І у нас, українців, також вона наразі існує. І тому воно стало настільки популярним. Тільки от буквально декілька днів тому в Києві відбувся маркетинговий форум великий, який назвався «Сенс». Сенс, якийсь там значок творці, тобто сенсотворці. І там перші 15 хвилин за слово сенс, ну, там всі 2 дні форуму, якби всі згадки сенсу нам давали 10 гривень, то в цілому можна було б книжками не торгувати. І тому наразі це таке дуже популярне слово, яке на конференціях, на обговоренні люди використовують. А до того це було, ну, зміст і є сенс. Так? Не то, щоб дуже хтось переймався глибиною значення. Але для мене це було як щось глибоке, і закладка це було б кльово, хайпово, тимчасово, а сенс ще щось таке, що поза часом. Це не моя ідея, вже були книгарні, кав'ярні до нас, але для мене логіка була наступна, що кава – це вже звичка, і люди, які п'ють каву, вони Регулярно це роблять, і книжка має також стати звичкою, а по всіх книжках про звички радять, що якщо ти хочеш знайти нову звичку, точніше її набути регулярність, то ти її маєш прив'язати до вже такої, що існує. Тому в моїй голові це складалося так. Людина, що п'є каву регулярно, кожен день зранку, там, чи в обідній перерві, чи ввечері, коли йде додому, вона бачить книжки, і рано чи пізно книжка стане частиною звички. Або взяти книжку, взяти каву, десерт і книжку погортати, або ще щось. І тому ось так от, це була базова теорія. А на практиці, це великий секрет нашого успіху, що люди, коли обирають книжки, вони витрачають дуже багато енергії на перечитування там обкладинок, анотацій, ще чогось, і мозок втомлюється. І коли вони одразу поруч бачать десерти, то вони, якщо не обрали книжку, то вони втомилися, взяли десерт, поповнили енергію. Якщо обрали книжку, взяли десерт, поповнили енергію і відсвяткували, що вони купили книжок. Тому така синергія відбувається у нас. Це імпакт-орієнтовний бізнес, але бо у нас соціальний проєкт, люди сприймають там або соціальний бізнес як інакше, ніж виглядає сенс. І тому для мене це більше про баланс, бо культурно-соціальна складова, вона все-таки має фінансуватися за рахунок бізнесу. Якщо ми будемо сильно перевалюватись в сторону бізнесу, то у нас зникне культурна соціальна складова. Якщо будемо перевалюватись сильно в сторону культурно-соціальної складової, у нас зникне можливість фінансувати цей розвиток. Тому для мене сенс і робота з ним – це постійний пошук балансу між цими двома категоріями, які не так сильно розвинено в світі таке підприємництво, і ми, по суті, об'єднання громадської організації або благодійного фонду з бізнесом. І в Україні і в світі мало де люди можуть це поєднання зрозуміти, там умовно давати гранти як на соціальне підприємництво, але давати кредити як на бізнес. І тому, а в тебе щось таке інакше, і жодна рамочка не налазить. Тобто стандартне мислення, воно трошки тут не підходить. Тому от нам, як і промприладу, насправді доводиться от постійно пояснювати себе, щоб люди зрозуміли, про що, ну, що це таке, як це працює. Бо заради бізнесу у нас мав бути на Хрещатику не напис, аби не російською, а обмінник валют, бо це приносить більше грошей. У нас є команда, хто визначається, що нам потрібно. І, ну, здебільшого ми, якщо ми говоримо про Хрещатик, то це дуже велика книгарня, і у нас багато простору під книжки, і ми трошки менше обираємо і більше, ну, намагаємося взяти якомога більше асортимент. Проте, якщо говорити, наприклад, про Франківськ, то тут менше площі. І ми під Під аудиторію підбираємо, що їй цікаво. Але в будь-якому випадку для нас першочергово це не продати якомога більше ромкомів, бо вони популярні і на часі, і люди їх читають, а продати багато ромкомів, але й паралельно продати книжку українського націоналізму, продати Тімоті Снайдера, продати наших істориків, Плохія і так далі, для того, щоб українська ідентичність прокачувалася. Якщо ви порівняєте топ продажів «Сенсу» і топ продажів будь-якої іншої книгарні, то ви побачите у нас набагато більше українських авторів, набагато більше складних тем, ніж це є в мейнстрімі, бо в мейнстрімі виграють романтичні комедії і так далі. Ідея була взагалі створити простір для того, щоб об'єднати десь спільноту мікрорайону, сусідську спільноту мікрорайону. І що це так далеко зайде в книжкову сферу, в культуру, я не розраховував і не планував. Тому ми відкрилися 17 грудня 2021 року, через 2 місяці почалось повномасштабне вторгнення. «Сенс» став місцем сили і життя волонтерської спільноти Печерського району в Києві. Ну, це в березні 22-го це було одне там з небагатьох 10-20 місць в Києві, де взагалі були люди і машини. Там інші, це були фонд Притули, Солом'янський котик, «Повернись живим», ну і ми отак от також. І тому він спрацював саме, простір спрацював, як і планувалося, місце сили для сусідської спільноти. Ну, а далі вже воно, коли люди почали повертатися в Київ, то стало зрозуміло, що ми робимо події, це місце сили не тільки волонтерського руху, а й україноцентричного руху, книжкового, літературного, культурного. І ось, ну, а далі вже воно органічно росло, і моя задача вже була якби це управляти цим і збільшуватись туди, де найбільший попит. Я думаю, що це співпадіння великої кількості факторів і повномасштабне вторгнення один з цих факторів. Бо фокус на українську книжку, українську культуру, він не був таким до повномасштабного, і повномасштабне вторгнення зробило свою справу. Вийшла російська книжка, вийшли іноземних подій немає, ну, іноземних митців практично не приїжджають, кордони закриті, літаків немає, і тому ми маємо унікальну ситуацію в Україні, коли у української культури, української книжки є монополія всередині України. І тому Складно, маючи культурний проєкт, який з зрозумілою монетизацією, з хорошою спільнотою, щирою комунікацією та далі, складно його втратити, бо просто всі обставини говорять, що має бути добре. А в свою чергу, ми, як команда, як Сенс, маємо просто готовими бути до і гнучкими до викликів сьогодення і давати людям, гостям і спільноті те, що їм наразі потрібно. Найважче було, мабуть, коли повномасштабна війна почалася, не було складно зрозуміти, що це тепер волонтерський хаб, але найважче було цю волонтерську складову потім поєднувати з вже роботою в книгарні кав'ярні, а потім, коли волонтери вже знайшли своє інше місце, бо по факту вони були в книгарні, але неможливо, щоб працювала книгарня кав'ярня і волонтери, це гуманітарка, корм для тварин і так далі, все на головах. Це, мабуть, період був найскладніший. А другий найскладніший, я маю на увазі це розходження, коли волонтери вже пішли в свій простір, а залишились і залишився книгарня кав'ярня, і команда повернулася. А другий найбільший виклик – це відкриття «Сенсу» на Хрещатику, бо він дуже великий, дуже масштабний і точно ніхто в команді, ані я, ані я не думаю, що хтось в Україні мав такий досвід відкриття такого простору з такою місією, так швидко і так далі, що ми йшли просто так. Ми вірили, що це треба робити, і ми робили. Але сказати, що це було там легко чи зрозуміло, скоріше це був крок, кожен наступний крок, крок у туман, який тобі дозволяє бачити на півкроку далі. Але на півкроку, навіть не на крок, і ти маєш його почати робити, щоб побачити. Тому оце складно. Але станом на сьогодні ми вже, там, можна сказати, на 90 там, плюс відсотків закінчили запуск «Сенсу» на Хрещатику. Запустився нещодавно ліфт, другий поверх ми відкрили, кав'ярню там другу відкрили для того, щоб люди вже могли ходити не тільки на події на другий поверх, а й в продовження. Тому наразі вже це виглядає як виклик, який подолано. Ну а далі наступні виклики попереду поки що нас чекають, а ми до них ще не готові. Готуємося. Не знаю, я ніколи не думаю, в майбутньому я хочу бути собою. Ось, це для мене головне. А чи ким я буду, я сподіваюся, що я засновником «Сенсу» залишусь, саме засновником, а чи буду я так активно приймати участь в його житті і розвитку, я не знаю, бо, можливо, будуть якісь інші виклики, а я вже зможу сформувати таку команду, яка без мене зможе далі розвивати «Сенс», і не треба буде мого залучення регулярного. Тому я бачу себе собою, а там побачимо.
Перша порада – переконатися, що ви точно розумієте, що ви будете робити і навіщо. Точніше, навіщо в першу чергу, а що то вже деталі. І якщо це навіщо вам лягає на вас, на вашу душу, на ваші емоційно, візійно і так далі, то починайте робити. Ну, друга очевидна порада – це порахувати гроші, порахувати, скільки це буде коштувати, як ви це будете фінансувати, чи буде воно заробляти. Бо дуже часто люди йдуть в такі історії, як «Вау, клас, треба робити», а потім виявляється, що «Вау, клас, треба додавати постійно грошей», і дуже боляче, коли якийсь проєкт стартанув класно, але не маючи якогось фінансового плану, але або закінчилось фінансування, і він закривається. І він тоді, ну, коли стартує, він надихає багатьох, а коли закривається, розчаровуються люди. А люди часто у нас розчаровуються, коли закривається соціальний проєкт, не в тому, що засновники погано порахували, а в тому, що о, наша держава, це все, і треба валити. От, і тому це дуже важливо, що на нас відповідальність. Тобто ми не можемо просто так відкрити, закрити, бо для кожен цей крок – це для когось віра і надія в майбутнє. От. Ну а далі, ну, дуже важлива, мабуть, третя порада – це команда. Люди, які це будуть разом з вами робити, це критично важлива штука. Людей в Україні з початком повномасштабного стало менше, багато хто мобілізований в Збройні Сили України, тому розраховувати, що потім розберусь, знайду, ну, типу, так не варто. Варто вже на старті, на березі визначити, з ким ви це будете робити, чи ці люди готові віддаватися цій справі. Бо інакше будете з часом виглядати як якийсь божевільний, який намагається всім донести, а просто немає кому це реалізовувати, а рук і життя на все все-таки не вистачить.